Вітаємо вас на каналі 100 запитань. Сьогодні ми перевіримо, наскільки добре ви знаєте українську мову. 25 найцікавіших запитань про правопис, наголоси, фразеологізми та цікаві слова. Починаємо.
Як правильно сказати, уникаючи суржику, приймати участь? Брати участь. Конструкція «приймати участь» є прямою калькою з російської. Як називається відмінок, який в українській мові використовується лише для звертання? Кличний відмінок. Він є необхідною особливістю для етикету та ввічливого спілкування. Яке значення має фразеологізм «бити байдики»? Ледарювати – нічого не робити. Фраза вказує на марну трату часу. Як називається розділ мовознавства, що вивчає звукову систему мови? Фонетика. Вона вивчає голосні та приголосні звуки. Яке слово відрізняється за частиною мови? Сміх, біг, красивий, день. Красивий – це єдиний прикметник, усі інші іменники. Хто є автором слів гімну України «Ще не вмерла України»? Павло Чубинський. Він написав цей вірш у 1862 році. Як називається частина слова, яка стоїть після кореня і слугує для утворення нових слів? Суфікс, наприклад, «ік» у слові «столик». Як варто сказати українською, уникаючи суржику, по крайній мірі? Принаймні. Це найбільш точний і лаконічний відповідник. Як називається слово, яке вже вийшло з активного вжитку і замінене новим?
Архаїзм. Прикладом може бути слово «ректи» – казати.
Який прийменник краще використовувати зі словом «звертатися»? А. Звертатися по адресу. Б. Звертатися за адресою. В. Звертатися через адресу. Звертатися за адресою. Це нормативна конструкція для вказівки місця.
Як правильно сказати українською, уникаючи суржику? Слідуючий. Наступний. Слово «слідуючий» є прямою калькою з російської.
Яке значення має фразеологізм «десята вода на киселі»? Дуже далекий родич. Вказує на слабкий, віддалений зв'язок.
Як правильно сказати українською, уникаючи суржику, на протязі місяця? Протягом місяця. Використання прийменника протягом або упродовж є нормативним. Як називається розділ мовознавства, що вивчає частини мови та їхні форми? Морфологія. Вона пояснює, як змінюються слова. У якому складі правильно наголошувати це слово? Черговий. Наголос завжди падає на останній склад згідно з чинними нормами. Скільки слів у українській мові починається на літеру «Ф»? Менше 1%. Більшість цих слів є запозиченими. Яке значення має фразеологізм «співати дифірамби»? Надмірно когось хвалити. Це означає некритичне, захоплене схвалення. Як називається наука, що вивчає походження слів? Етимологія. Вона допомагає зрозуміти історію слова. Яке значення має фразеологізм «водити за носа»?
Обманювати, вводити в оману, вказує на нечесну поведінку. Який відмінок є правильним у цій фразі? А. Дякую тебе. Б. Дякую тобі. В. Дякую на тебе. Дякую тобі. Дієслово «дякувати» вимагає давального відмінка кому, чому.
Скільки відмінків має український іменник? 7. В українській мові є унікальний кличний відмінок. Яка літера в українській абетці не може починати жодне слово? М'який знак. Він виконує лише допоміжну функцію. Чи є в українській мові слова, які читаються однаково справа наліво і зліва направо? Паліндроми? Звісно, є. Наприклад, око, Алла чи Пилип.
Яка частина мови в українській мові має тільки два часи – теперішній і минулий, але не має майбутнього? Дієприкметник. Він має лише форми теперішнього та минулого часу.
Як правильно писати слово «комп'ютер»? З апострофом чи без? З апострофом. Апостроф ставиться після губних приголосних у запозичених словах. Вітаємо! Ви завершили першу частину великої вікторини про українську мову. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові випуски щочетверга та щонеділі. Нагадуємо, що в останню суботу кожного місяця великий марафон на 100 запитань. До зустрічі!